Спочатку жінками треба.
У вас теплі ручки.
Так, ну так я ж. Добрий день. Ні, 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 здоровкайте, здоровкайте. Рядом.
Tutto bene.
А наскільки затримались ви? Тихо. Так. От. Так. Сідайте, вас же запрошую. Сьогодні ми запросили, ми вже знайомі чи ще раз познайомити? Оксана Володимирівна, пам'ятаєте ж, питань багато вам задавала. Заступник директора департаменту міста Дніпра. Так. Ну і Пауло Брешо, Джан Франко, правильно? Джан Франко, правильно, Брешо. Ось. І Андрій, як завжди, він перекладач у нас, так?
Я зачитаю основні важливі пункти. Протокол про наміри. Мета протоколу про наміри – сприяння співпраці, проведення курсів навчання та практичної підготовки фахівців готельного, ресторанного бізнесу, кухарів, офіціантів, піцайоло, барменів, фахівців готельної сфери на базі реально діючих об'єктів туристичного та готельно-ресторанного бізнесу, проведення міжнародних конкурсів з кулінарного мистецтва, туристичних, гастрономічних фестивалів між асоціацією та вищим професійним училищем.
Запитання є?
Є.
Є.
У мене є питання. Пункт 12, Олена Герасименко. У нас її ніде нема за текстом. Яка в неї функція?
Я думаю, Андрій більше пояснить.
Тому її треба десь прописати на початку.
Allora, Olena Gerasimenko è la responsabile dell'organizzazione pubblica in Ucraina, che è stata creata.
У мене пропозиція прописати її у першому пункті або в другому, щоб вона була стороною.
Приймаємо. Так, добре. Добре, ще в кого є які запитання?
Ну, я хотіла вас спитати з приводу заробітної плати, чи буде вона оплачуватися частинами як аванс і потім доплачуватись, чи буде вона взагалі існувати і, ну, які вимоги, можливо?
Eseguito mensilmente. Ci sono due possibilità. La prima è
Якщо можна, з приводу дозвілля, в вільний час від навчання біля місця проживання будуть якісь бібліотеки, кафе чи ні?
Стадіон?
Ну, так.
Тренажерний зал. Або кафе. Підписує? Под бурные аплодисменты вручаємо.
Так.
Due.
Друге. Друге. Все. І будемо працювати всі, особливо дівчата і хлопці. Нам то легше, а ви будете вчитись. У нас спочатку італійську мову, а потім практично будете в Італії.